Велично від посмішок.
День народження рідної області подоляни святкують усі разом. Такої маси людей на центральній площі Хмельниччини давно не було. Рекордна кількість гостей з'їхалася із районів. Вони формують кавалькаду, у колонах творча еліта кожного району.
Кращі творчі колективи нашої області з усіх районів і з усіх міст. Тобто 26 делегацій тут є наші творчі колективи.
Процвітання та добробуту подолянам та Хмельниччині бажає кожен район, а ще лідерства в Україні за всіма показниками.
Від козаків Поділля хотілося б побажати нашій Хмельниччині області перше процвітання. Нехай область далі в такому дусі стремиться до своїх вершин.
Бажаємо насамперед великих успіхів, творчих здобутків в праці, в навчанні і всього найдоброго.
Співочий ансамбль «Намисто» з Дунаєвець бажає гостям гарного настрою. У кавалькаді нарахували майже 1000 учасників. Всі вони через вулицю Гагаріна вирушають на Майдан Незалежності. Чим багатий і чим славиться кожен район і місто, дізнавалися всі гості свята.
Святкову ходу продовжують представники наймолодшого міста області – Нетішина. Саме тут в 1990 році було піднято вперше на Хмельниччині український національний жовто-блакитний прапор.
Через століття на Поділля повернувся Богдан Хмельницький, гетьман, ім'я якого область носить вже 74 роки. Разом з козаками він влаштував для глядачів грандіозну виставу. А далі найочікуваніша подія – відкриття скульптурної композиції «Віра, надія, любов».
Я хочу, щоб віра не покидала нас усіх в краще майбутнє, щоб надія ніколи не згасала, щоб вона давала нам сили рухатися вперед, і щоб любов до Хмельниччини, любов до ближнього завжди була в основі нашого життя, в основі нашого буття.
Від президента та уряду вітання подолянам передає народний депутат Інна Богословська. Україна одужує, каже народний обранець, бо сьогодні усіх, хто зібрався на площі, об'єднує тепло і щирість, а не гасла протестів. А тепер ще й віра, надія і любов.
Скільки років на нашій землі будувалися пам'ятники тільки тиранам? Скільки нам треба було пройти, щоб сьогодні на Хмельниччині, вперше в Україні, до речі, відкрили пам'ятник вірі, надії та любові. Це ознака зміни в серцях наших, в голові нашій, в діях наших.
Хмельниччина довго мріяла про цю скульптуру. Ідея її створення з'явилася ще на початку століття. І лише зараз мрію змогли втілити у життя. Не лише автори скульптури, народні художники України Микола та Богдан Мазури, а й всі жителі Хмельниччини.
Якби не ви, ця десятилітня мрія ніколи б не відбулася. Тому щиро дякую вам і всім людям, які допомагали нам в створенні цього проєкту. Дякую.
А також слава Україні і слава Подоллю!
Всі, хто побачив скульптурну композицію, зійшлися на одному – вона справді прикрасить площу і стане візитівкою Хмельниччини.
В ньому багато як вираження всього – красоти, надії, любові.
14-ї години Хвилин до початку свята, тобто за 10 хвилин до 14 години.
Світлістю, красотою, розмахом таким широким. Чудово, чудово.
Дуже гарне. Ми приїхали з Кам'янця-Подільська, нам все подобається. А очей з скульптури просто не зводимо.
Я просто відроджуюся, коли я знаходжуся тут.
Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.